Я зібрав найкращий ПК для роботи та ігор на базі відеокарти NVIDIA GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят. Ну, принаймні, я так вважаю. Після торішнього досвіду з комп'ютером на процесорі від Intel я вирішив, що Intel більше не торкаємося і пора переходити на темну сторону, а точніше на червону, на сторону A M D. А тут така подія, нова архітектура і новий модельний ряд відеокарт від NVIDIA. Спокуса як ніяк. Отже, завдання було досить просте: не за всі гроші світу зібрати максимально продуктивний комп'ютер для роботи та ігор саме в такій послідовності. Спочатку робота, потім ігри. У компанії A M D для цього є великий асортимент процесорів, і тут почалися муки вибору. А може, до біса робочі завдання і взяти просто на всі гроші ікс три D тільки під ігри? А може, все ж таки краще взяти щось універсальне з можливістю апгрейда в майбутньому? Хоча, звичайно ж, головною фішкою комп'ютера особисто для мене стала нова відеокарта NVIDIA GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят. Але я точно знаю, чого хочу. Мені потрібен універсальний монстр, який не просто видає двісті плюс F P S в шутерах, а ще й стрімить це в чотири К, обробляє монтаж, рендерить три D з шаленою швидкістю в DaVinci Resolve, наприклад, і запускає ШІ моделі локально. Так, друзі, відеокарта вже давно потрібна не тільки для ігор. З D L S S чотири, N V N C нового покоління і NVIDIA Studio. Це вже не просто G P U, це окрема повноцінна креативна екосистема. Мені взагалі здається, що в майбутньому не буде ніяких П К, будемо просто купувати відеокарту, а в ній вже буде і накопичувач, і пам'ять, і U S B роз'єми, просто підключив монітор і все працює. Отже, давайте швидко про комплектуючі, ціни і чому саме вони, а потім почнемо дивитися, на що здатна NVIDIA GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят у всіх можливих завданнях, моїх завданнях. До речі, відеокарту M S I GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят на шістнадцять гігабайт Gaming три O S мені допомогли дістати наші друзі з магазину Brain крапка com крапка U A. Якщо вам потрібно придбати практично будь-який гаджет або побутову електроніку, загляньте до них. У них магазин як енциклопедія. Заходиш і дізнаєшся про існування таких гаджетів, брендів і пристроїв, про які раніше навіть не чув. Ну і, звичайно, нові відеокарти R T X п'ятитисячної серії теж у них є. У Brain крапка com крапка U A є власний бренд, який називається Winga. Ще вони можуть зібрати моноблок з залізом від повноцінного комп'ютера. Навіть нову відеокарту від NVIDIA туди поставити теж можуть. І здається, я вже знаю, про що буде наступне відео. Посилання на Brain крапка com крапка U A в описі до відео. І так, що всередині і чому саме так? Щоб розкрити весь потенціал NVIDIA GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят, я не просто наліпив все найдорожче, а підібрав комплектуючі під власні завдання і навантаження, ігри, майбутній стрімінг, рендер відео і роботу з A I локально, яку я зараз буду вивчати. І останнє вже дуже щільно інтегрувалося в моє робоче життя. Я кажу про A I можливості. Отже, що в нас по залізу? Почнемо з процесора. Мій вибір Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс, не ікс три D.
Поясню чому. Тут в нас шістнадцять ядер, тридцять два потоки, архітектура Zen п'ять, частота максимальна п'ять і сім гігагерц, і це не ікс три ді версія, і це свідоме рішення. Так, ікс три ді в іграх буде трохи швидше, але забігаючи наперед, в іграх взагалі все супер круто на цьому процесорі. Я радий, що обрав саме цю версію, тому що при стрімінгу, монтажі або роботі зі штучним інтелектом і графікою ікс три ді буде обмеженим. І подейкують, що у нього ще є деякі баги з планувальником Windows у цих завдачах. Я вибрав дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс, тому що він передбачувано потужний у всіх завданнях відразу, і не тільки в іграх. А для мене це критично важливо. Материнська плата Asus R O G Crosshair X вісімсот сімдесят і Hero. Це база. Хорошому процесору хороша материнка. Класно і функціонально. Більше ліній пі сі ай Express п'ять крапка нуль, підтримка Zen шість, тобто підходить під майбутній апгрейд. ю ес бі чотири, Wi-Fi сім, тут і додати нема чого, на материнці не економлю ніколи. Охолодження. І тут мені вдалося заощадити Arctic Liquid Freezer три триста шістдесят A R G B. На диво, водянка може бути потужною, тихою і при цьому дуже доступною. Arctic нам дає відмінні температури без зайвого шуму, плюс вентилятор на ві ар ем в комплекті за ці гроші це просто окрема повага. Оперативна пам'ять. Поки що тридцять два гігабайти ді ді ар п'ять шість чотириста від Corsair. Хороша, стабільна конфігурація за частотою і таймінгами сі ел тридцять два. Для ігор, о бе ес і монтажу тридцять два гігабайти поки що вистачає. Через місяць, швидше за все, зроблю сто двадцять вісім гігабайт, так як потрібного мені обсягу просто не було в наявності на момент збірки, потім докину. Але навіть зараз реально вистачає. ес ес ді, і для мене це особливий випадок. Я дуже люблю і потребую супершвидких ес ес ді, тому мій вибір це Crucial T сімсот п'ять чотири терабайти пі сі ай Express Gen п'ять, супершвидкий, чотирнадцять тисяч п'ятсот швидкість, це супер. Тобто кеш, монтаж, ей ай-моделі, все завантажується за секунди, а об'єм дозволяє не думати, куди скидати футажі. Блок живлення. ар ті екс п'ятдесят вісімдесят вимагає серйозного живлення. Тут у нас Corsair ар ем серія тисяча двісті ват. Підтримка нового роз'єму, тобто є підтримка п'ятдесят дев'яносто, теж під майбутній апгрейд. Тихо, стабільно і з запасом на апгрейд. Корпус – один з кращих за співвідношенням ціна-дизайн. Це Fractal Design North ікс ель. Великий, просторий, холодний і реально красивий, декоративний під дерево. Я ще думав додати один кулер на задню частину корпусу, але зараз подивився, як працює під навантаженням комп'ютер впродовж довгого часу, і з температурами все ок. Була ще версія в білому виконанні, але я якось втомився від світлих корпусів, а це прямо як елемент декору. Темні тони, дерев'яна вставка, дуже люблю цей корпус. Отже, Що може R T X п'ятдесят вісімдесят в такій збірці? Трохи передісторії. Мій минулий комп працював на топовому процесорі від Intel сорок вісімдесят Super і Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K F. До речі, ми його розіграли серед підписників. І відеокарта теж була від M S I. І я добре пам'ятаю показники, які видавала ця конфігурація в робочих завданнях впродовж року в іграх і в роботі. Що змінилося для мене? R T X п'ятдесят вісімдесят – це десять тисяч сімсот п'ятдесят два CUDA ядер проти десяти тисяч двохсот сорока у сорок вісімдесят Super. Так, різниця начебто невелика, але далі цікавіше. Тут пам'ять вже нового покоління G D D R сім, і вона швидша майже на третину. дев'ятсот шістдесят гігабайт в секунду пропускної здатності проти сімсот тридцяти шести. Це була G D D R шість ікс в сорок вісімдесят Super. І це дуже крутий стрибок, особливо в чотири ка іграх і завданнях, де важливий швидкий доступ до даних. Архітектура теж новіша. T S M C чотири N у R T X п'ятдесят вісімдесят проти п'ять N у сорок вісімдесят Super. Більше щільності, краща енергоефективність і нижче нагрівання. Окремо варто зупинитися на фірмових фішках NVIDIA. В архітектурі Blackwell з'явилися дві абсолютно нові технології. Multi-Frame Generation, M F G, і це, скажімо так, наступний крок після звичної генерації кадрів. Тепер штучний інтелект не просто додає один додатковий кадр, а аналізує кілька попередніх, аби створити максимально точну анімацію. І це дає ще плавніший рух без мильності та артефактів. Нова трансформерна модель D L S S чотири значно покращила всі складові технології, включаючи Super Resolution, тепер ще якісніше масштабує зображення до чотири ка, Ray Reconstruction відновлює трасування променів без втрат і D L A A забезпечує згладжування з точністю нейронки. Також Frame Generation у поєднанні з M F G дає максимально природний рух. І при цьому енергоспоживання у NVIDIA GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят всього на сорок ват вище. Тобто T G P на сорок ват вище було триста двадцять в моїй відеокарті, а стало триста шістдесят в новій. Але прикол в тому, що в реальному використанні п'ятдесят вісімдесят споживає в навантаженні менше, ніж та ж сорок вісімдесят Super. Середнє значення в іграх близько двісті сімдесят п'ять ват, а у сорок вісімдесят Super в тих же іграх у мене споживала майже максимум із заявленого, тобто триста п'ятнадцять — триста сімнадцять ват. Що стосується тестів в іграх, у моєму випадку перехід на інший процесор і оновлення відеокарти дали пристойний приріст в іграх. В деяких від десяти відсотків, в деяких до тридцяти п'яти відсотків F P S вищі. І це комбіновані показники десь без використання D L S S з нативною роздільною здатністю, десь в дуже складних іграх активовано новий D L S S. Так, ми живемо в такий час, що немає якоїсь золотої середини, і Проекти один від одного дуже сильно відрізняються. Треба підлаштовуватися. Але з D L S S чотири показники злетіли просто взагалі до небес. Якщо є ігри, в яких ви хочете виставити максимум продуктивності, D L S S реально творить чудеса. І я знаю, що серед користувачів є купа суперечок про те, що D L S S це не те, що потрібно, мило і все таке інше. Моя думка така: я граю і з D L S S, і без нього, і сказати, що я бачу якусь істотну різницю в деталізації і текстурах при використанні D L S S, і що воно видає менш реалістичне зображення, я не можу. Ну тому що потрібно прям придивлятися до пікселів, щоб побачити різницю. Причому вдивлятися потрібно одночасно, коли перед тобою дві конфігурації з різними налаштуваннями, або переглядати запис ігрового процесу, тоді і тільки тоді я можу побачити якусь різницю в промальовуванні простору. У реальному житті я цього взагалі не помічаю. А ось кількість F P S в результаті активації D L S S помітить будь-яка людина. Також потрібно чітко розуміти, що приріст в іграх з переходом на п'ятдесят вісімдесят дуже залежить ще й від самої гри. Є проекти, в яких приріст становить до сорока відсотків, а є ігри, в яких приріст буде десь чотири-п'ять відсотків. Це факт. Наприклад, у Stalker два після переходу з сорок вісімдесят Super вийшов у мене цей приріст не більше п'яти відсотків. І в цей же момент, наприклад, в Red Dead Redemption два або God of War приріст був на тридцять-сорок F P S, а це відчутно. Якщо ви використовували, наприклад, відеокарти NVIDIA трьохтисячної серії, то перехід на п'ятитисячну серію, зокрема на п'ятдесят вісімдесят, вам здасться просто космічним. Між ними розрив у продуктивності колосальний. В цьому випадку апгрейд дійсно буде істотним. Що в нас далі? R T X п'ятдесят вісімдесят в стрімінгу і записі. Ми звикли думати, що стрімінг — це більше про процесор, але з R T X п'ятдесят вісімдесят все інакше, тому що всередині новий N V N C енкодер, і це ключ до стрімінгу в чотири К з мінімальним навантаженням на систему. Ну, наприклад, ви граєте в Cyberpunk двадцять сімдесят сім в чотири К з овердрайвом, з D L S S чотири і стрімите це все в чотири К шістдесят F P S через O B S з кодеком A V один. Раніше для такого стрімінгу мені б знадобився другий незалежний комп'ютер, потужний комп'ютер. Зараз це все робиться на одному пристрої. Ну тобто показники десь сто п'ятнадцять F P S при стрімінгу, і це круто для стрімінгу на одному комп'ютері. А завантаження G P U шістдесят п'ять, сімдесят три, сімдесят чотири відсотки. При цьому завантаження C P U максимум двадцять сім відсотків. Температура відеокарти при цьому десь шістдесят три шістдесят п'ять градусів, а пікове споживання G P U двісті вісімдесят чотири вати. І при цьому я ще можу записувати локальну копію стриму в чотири К ProRes, і нічого не просідає. Процесор відпочиває. R T X п'ятдесят вісімдесят – це перша карта, яка реально дозволяє грати і стрімити в чотири К одночасно без сильної деградації ні по кадрах, ні по якості. сорок вісімдесят з цим же завданням вже починає задихатися, а, наприклад, сорок сімдесят Ti тим більше. Тепер поговоримо про творчу роботу. Я працюю в DaVinci Resolve. Таймлайн, корекція кольору і сам рендер. У DaVinci Resolve R T X п'ятдесят вісімдесят обробляє звичайні проекти десь на десять відсотків швидше, ніж R T X сорок вісімдесят Super. Але коли мова заходить про якісь ефекти, про якісь плагіни, або, наприклад, функцію Noise Reduction, приріст досягає до сімдесяти відсотків, і це дуже відчутно і приємно. Наступна фішка – це A I. Для мене історія про те, що деякі A I-інструменти і деяку генерацію ти можеш робити локально, вона мені дуже сподобалася, тому що ми ж зараз все робимо в хмарах, користуємося сервісами. А що, якщо це все робити прямо на вашому компі, без використання там інтернету, якщо щось станеться, наприклад, якийсь апокаліпсис, у тебе є свій власний домашній інструмент, який може генерувати різні штуки. І я починаю потроху в це вкатуватися. І ось в цей момент R T X п'ятдесят вісімдесят виходить за межі ігрової карти, бо це вже не просто G P U, це повноцінна A I-платформа, яка підтримує NVIDIA R T X A I P C та локальні так звані NIMs, тобто NVIDIA Inference Microservices. Що це взагалі таке, якщо ви не в курсі? Трішечки теорії. NIMs – це локальні контейнеризовані моделі, які запускаються напряму на вашому П К, без хмари. Так, там є деякі складнощі, тому що вони працюють через Docker або через A P I, тобто ви будете генерувати собі якийсь key, ключ, і потім вставляти його у необхідному інтерфейсі необхідної програми. І це все запускається просто за секунди і інтегрується в софт. R T X п'ятдесят вісімдесят підтримує всі основні моделі від генерації зображень, тобто Stable Diffusion, до відео апскейлу, наприклад, в Topaz A I, генерацію аудіо, генерацію тексту через Llama або Gemma та генерацію голосу Meta Voice або там сервіс ще є один Bark зветься. Але і це не все. Ще є така штука, яка зветься NVIDIA Blueprints. Що це таке і як це працює? NVIDIA створила систему під назвою Blueprints, і це, скажімо так, готові шаблони, які об'єднують кілька A I-інструментів у послідовний робочий процес. Тобто замість того, щоб кожен інструмент налаштовувати окремо, користувач може вибрати шаблон під свою задачу і отримати одразу налаштований набір функцій. Ну, наприклад, для відеомонтажу можна обрати шаблон, який включає автоматичну генерацію субтитрів, або очищення звуку, або кадрування обличчя та оптимізацію відео для публікації. І це все запускається в один клік. Це може бути корисно, щоб автоматизувати свій творчий процес, особливо у відеоредакторах, три D-графіці, стрімінгу чи просто створенні контенту, наприклад, в Unreal Engine. Blueprints працюють через платформу під назвою NVIDIA Studio і розраховані на сучасні відеокарти, які мають достатньо ресурсів, щоб усе виконувати без затримок. Ну ось вам приклад Topaz Video A I. Це такий застосунок, який використовує штучний інтелект для апскейлу відео. У вас, наприклад, було відео Full H D, ви хочете його зробити апскейл до чотири К шістдесят F P S, або навіть у вас було сімсот двадцять пі, ви теж його можете апскейлити до чотири К шістдесят F P S. R T X вісімдесят це робила за дванадцять хвилин, коли ми говоримо про відео довжиною, наприклад, дві хвилини. R T X п'ятдесят вісімдесят це робить за сім хвилин п'ятдесят секунд. Тобто прискорення більше, ніж на третину. І найголовніше, що все це відбувається локально. І якщо ти, наприклад, контент-мейкер, можеш створювати собі прев'ю, A I, відео, апскейл, озвучку, саби і навіть музику без платних сервісів. Але з цим треба розбиратися, тому що там функцій просто неймовірна кількість. Якщо ти стример, ти можеш інтегрувати N I M S, наприклад, в такі сервіси, як O B S, Discord або навіть YouTube. І A I-асистент вже працює в реальному часі. R T X п'ятдесят вісімдесят дає тобі повний контроль над моделями. І геймерам, в принципі, теж є що сказати. Завдяки цій відеокарті ви спокійно запускаєте важкі ігри з трасуванням променів або навіть з повним path tracing, і все це на максимальних налаштуваннях. У вас там двісті плюс F P S в шутерах, а якщо ви активуєте собі D L S S чотири разом з Multiframe Generation, там буде взагалі космос. Я, наприклад, граю в Warzone, Call of Duty Warzone, і у мене ще ніколи не було двісті вісімдесят триста F P S протягом там шести-семи годин. І головне те, що мій новий комп відрізняється від попереднього компа стабільністю. Питання навіть не в кількості F P S, а в тому, наскільки довго він тримає температуру, не тротлить і показники стабільні. Ось така збірка у мене вийшла. Я не очікував, що ця збірка буде настільки відрізнятися від мого попереднього комп'ютера, і хоча він цілком ще актуальний. Я цілком і повністю задоволений переходом на нове покоління відеокарт від NVIDIA, і якщо ви якраз думаєте перейти на R T X п'ятитисячну серію, в описі під відео є посилання на пропозицію в brain крапка com крапка U A. Там можна глянути актуальні ціни і конфігурації. І я знаю, що ви зараз в коментарях будете писати, що я щось зробив не те, що ви знаєте як краще, але я це зробив. І я дуже радий, що так вийшло. Я кайфую від цього компа кожну хвилину роботи та розваг. Друзі, дякую вам за перегляд, дякую, що ділитеся цим відео з вашими друзями та просуваєте контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!